Ось такі солодощі передав нам фонд «Партнер eneida» для діточок внутрішньо переміщених осіб з Луганської, Донецької та Херсонської областей для благодійного заходу, який відбудеться тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року у місті Ірпінь. У склад цього пакету входить ось такі ось цукерки, печиво, ще таке печиво, грильяж та батончики, ось такі ось трубочки, згущене молоко, халва та кукурудзяні палички. вісімдесят наборів для вісімдесяти діточок. Дуже дякуємо за підтримку фонду «Eneida».
Ні раз забери, що хочеш, спогад залиши про нас. Буревія ми у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимники. Нам буревія.